Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав Теофіле про все, що Ісус зробив та що навчав від початку, аж до дня, коли вознісся, давши Святим Духом накази апостолам, яких вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах, живим після своїх страстей, являючись їм сорок дней день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, він наказав їм Єрусалиму не кидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його: Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля? Він відповів їм: не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Духа Святого, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, аж по край землі. Сказавши це, коли вони дивились, знявся угору, і хмара його взяла з-перед очей у них. І як вони дивилися пильно на небо, коли він відходив, два мужі стали коло них у білій одежі і сказали: Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Це Ісус від вас був узятий на небо, так само прийде, як ви його бачили, коли відходив на небо. Тоді вони вернулися в Єрусалим з гори, яка зветься Оливною, що близько Єрусалиму день ходи в суботу.
Мир тобі, премудрий царю.
Алілуя, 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 алілуя.